Вітаю вас, мої любі! А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, з чого складається наша мова? Так, наша мова складається з речень. А речення з чого складаються? Так, зі слів. А слова? Так, вірно, зі звуків. А чим же ж відрізняються звуки від слів? Давайте з вами визначимо. Подивіться, що ви наразі бачите навколо себе. Ось, наприклад, навколо мене шафка, книги, мольберт. Це все я називаю слова. Коли я їх називаю, ви собі щось уявляєте. Знаєте, що я називаю, про що я говорю. А зараз послухайте. С, Т, З, А, У, Х. Це я називаю звуки. І вам нічого не зрозуміло. А коли ми звуки складаємо в слова, то ми один одного розуміємо. А зараз давайте з вами визначимо, що я буду промовляти. Сонце. Так, це слово. Небо. Так, це теж слово. А. Це звук. Яблуко. Так, слово. К. Це звук. Помідор. Так, слово. С. Так, це звук. Молодці. Ви розумнички, ви правильно визначили слова і звуки. А тепер давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Визнач, це слово чи ні». Отже, починаємо. Бджола. Так, це слово. Мк. Ні, це не слово, це набір звуків. Груша. Так, це слово. Іф. Ні, це теж набір звуків.
Стрибати. Так, це слово. Молодці, дітки, ви розумнички. Ой, а хто ж це до нас завітав? Це маленька, цікава мишка. Слово «миша» складається зі звуків. Звук може бути на початку слова. Наприклад, слово «миша» починається на який звук? Так, звук М. Звуки можуть бути і в кінці слова. Наприклад, на який звук закінчується слово «миша»? Так, на звук А. Звуки також можуть бути і всередині слова. У слові «миша» звуки И та Ш знаходяться всередині. Молодці, дітки! А зараз пропоную вам пограти в наступну гру. Так, я вам запропоную зараз картинки, і ви разом зі мною будете називати, що на них зображено. Огірок, олень, олівець, орел. На який звук починаються всі ці слова? Так, на звук О. А на цьому малюнку індик, ікра, іграшки, ірис. А тут на який звук починаються всі слова? Так, на звук І. На цьому малюночку давайте подивимося, що зображено. Апельсин, автобус, ананас, акула. А тут на який звук починаються слова? Так, на звук А. Молодці, дітки, ви сьогодні розумнички. Сьогодні ми з вами говорили про звуки і про слова. Буду з вами прощатися, дітки. До наступних зустрічей!